Друзі, всім вітання! Олександр на зв'язку. Знаходимося на виробництві, заклали на виробництві SAMOSKYD та металовоз. Дивимося. Починаємо з самоскида. Поставили циліндр Гідросір Турція. Дивіться, яка рама. Попіскоструїли, погрунтували, покрасили. Друзі, дуже-дуже прошу, до кінця додивляйтеся відео. Дивимося колеса. Нульцові. Диски нульцові. Дивіться. Дивіться. Отак от і ззаді виглядає. Дивіться. По ходовій. Осі Б П В на лісорах, гальма барабанні. Так. Ідемо дивитися металовоз. Оце вже рама на металовоз. Ми її заканчуємо. По комплектації ходова. Б П В на полуресорах, гальма барабанні. Це ми дивимося металовоз раму. Колеса. Заканчуємо огляд.